Доброго дня, шановні присутні учасники громадських слухань. Дозвольте представитись, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Данчук Ольга Юріївна. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю ка ем ЕНЕРДЖІ щодо експлуатації А З С номер одинадцять, призначений для зберігання та реалізації світлих нафтопродуктів та заправки паливом автотранспорту усіх типів за адресою Рівненська область, Дубенський район, місто Радивилів, вулиця Невського, сто дванадцять. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Прошу представитись присутніх. Будь ласка.
Доброго дня, звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я є представник компанії приватне підприємство науково-виробнича фірма «Екотоп», керівник. Ми є розробниками, заодно і замовниками, представниками компанії ка ем Енерджі щодо оцінки впливу на довкілля. Так само я бачу, вже є, напевно, хтось, хтось ще є.
Ми попросимо представитись. Пані Марія, прошу.
Добрий день, я представник компанії КМ ЕНЕРДЖІ.
Чудово. На даний момент представники громадськості не приєдналися. Ми чекаємо п'ятнадцять хвилин приєднання громадськості. Через п'ятнадцять хвилин продовжимо. Дякую, чекаємо п'ятнадцять хвилин.
Від космосу, блядь.
Питання. Е...
Добрий день ще раз. Давайте будемо починати. Представники громадськості не з'явилися, не під'єдналися, тому продовжуємо. Представників суб'єкта у нас присутній представник суб'єкта господарювання ТОВ КМ ЕНЕРДЖІ та представник розробника звіту з О В Д фірми «Екотоп». Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції. Інформую про те, що ведеться відеонагляд даного засідання. Метою даного заходу є проведення громадських слухань планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю КМ ЕНЕРДЖІ щодо експлуатації А З С номер одинадцять, призначеної для зберігання та реалізації світлих нафтопродуктів та заправки паливом автотранспорту усіх типів за адресою Рівненська область, Дубенський район, місто Радивилів, вулиця Невського, сто дванадцять. Товариство КМ ЕНЕРДЖІ відповідно до законодавства розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля з оприлюднення в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про плановану діяльність двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року.
Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано у друкованих засобах масової інформації, газеті «Рівне вечірнє» та Національному інформаційному бюлетені оцінки впливу на довкілля. Слід зазначити, що з двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року внесені зміни до процедури з оцінки впливу на довкілля та функціонує реєстр з оцінки впливу на довкілля на національній онлайн-платформі «Екосистема». З двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року в реєстрі з оцінки впливу на довкілля опубліковано звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо містить опис планованої діяльності, оголошення про початок громадського обговорення та відомості, що підтверджують факт оприлюднення оголошення. Для інформування громадськості департаментом були направлені листи до Рівненської районної державної адміністрації та Рівненської міської ради з метою оприлюднення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля на їх офіційних вебсайтах і дошках оголошень. Термін громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля закінчується першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, визначено днем проведення громадських слухань. У зв'язку з наявкою представників громадськості на слухання вищезазначеної планованої діяльності, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Про що відповідно до пункту двадцять третього Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля буде складено відповідний акт. Всім дякую за увагу.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Логістика.
Дякуємо. До побачення.